Цікаві факти. На Бахмутському напрямку в Донецькій області ситуація дуже напружена, але українські воїни поступово просуваються вперед і звільняють землі, заявив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Ворог затято чіпляється за кожен сантиметр, веде інтенсивний артилерійський та мінометний вогонь. У цих умовах дуже важливо своєчасно приймати управлінські рішення адекватно обстановці, яка склалася, і вживати заходів щодо маневру силами та засобами, перекидання частин і підрозділів на напрямки, де, де намітився успіх, або виводу їх із-під вогню противника, заявив Олександр Сирський. Командир третьої штурмової бригади Збройних сил України Андрій Білецький повідомив про просування його бійців на Бахмутському напрямку. За його словами, звільнено тисячу двісті метрів території, взято в полон вісьмох окупантів зі складу вісімдесят третьої десантно-штурмової бригади Збройних сил Р Ф. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті. Слава ЗСУ, слава Україні, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Дякую всім за увагу, друзі. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.